І так, мене звати Аня, і сьогодні ви на моєму YouTube-каналі. Моє велике повернення в YouTube. Хочу поговорити про міграцію. І не тільки в Канаду, а куди б вона не була. Почну з того, що є два типи людей. Перший тип людей знає, що він хоче їхати в Канаду чи в будь-яку іншу країну. І коли ставиться питання їхати чи не їхати, цей тип людей говорить: так, я хочу їхати, я готовий, у мене валіза буде готова через 15 хвилин. Навіть якщо віза буде відкрита через кілька місяців, валіза буде спакована сьогодні. <laughs> Другий тип людей, я мала показати так, другий тип людей – це люди, які вагаються, їхати, не їхати, а чи їхати в Канаду, а чи їхати в Америку, а чи їхати в Канаду, а чи їхати в Європу, а чи їхати в Польщу, чи їхати в Чехію, а їхати взагалі чи не їхати, а може їхати туди, бо поїхало три моїх коліжанки. Хто знає? Ніхто цього не знає. І давайте поговоримо про ці два типи людей. Перший тип людей. Вони знають, куди вони їдуть. Вони дуже швидко прийняли це рішення. І знаєте, в таких людей вийде все, куди б вони не поїхали. Якщо рішення було прийнято спонтанно, з внутрішнім відчуттям впевненості, у вас все вийде. Вибачте, у мене вийшло, у мене з першої секунди, як я знала, що є можливість поїхати в Канаду, я за неї вхопилася, і тому я тут. Коли вам інші люди будуть говорити, на що вам взагалі їхати в Канаду, це так далеко, чи на що вам кудись там взагалі їхати, щось таке придумали, а можливо, треба було ближче поїхати, а можливо то, а можливо сьо, а так довго документи розглядаються, то вам, напевне, не відкриють візу. І почнеться оцей інформативний шум на задньому плані. Порада – не слухати нікого, взагалі нікого. Взяти earplugs, вдягнути вуха, як по-українськи буде затички, <laughs> взяти вуха, я буду називати earplugs, втикнути вуха і не слухати цих людей, не слухати. Ви слухайте голос всередині себе і не слухайте нікого. Що вам треба буде слухати? Як знайти квартиру, де шукати роботу, де вчити англійську і все таке інше, яке пов'язане з переїздом. Тому що все-таки до будь-якої міграції, куди б ви не їхали, потрібно бути готовим. Це такі маленькі поради. Це те, що робила я, тому що я входжу в категорію людей номер один. Я входжу в категорію людей номер один. Люди номер два. Ви вагаєтеся, мені їхати, бо троє моїх коліжанок поїхати чи не їхати. Вам не потрібно дивитися на інших людей. Я не дивилася, стараюсь не дивитися на інших людей і не шум їхнього життя не повинен перебивати вашого внутрішнього відчуття правильності ситуації чи роздумів про те, куди вам потрібно йти в даний момент. Ще раз, для людей номер два. Ви не знаєте, куди вам їхати, і ваші три коліжанки вже кудись поїхали, а ви ще сидите там, де ви сидите. І ви збираєте валізу, виходячи з того, куди поїхали ваші друзі, чи де знаходяться ваші родичі. Задайте собі питання, а вам потрібно кудись їхати? Вам особисто, тобі чи тобі, треба кудись їхати? Не виходьте з того, що зробила інша людина, бо це є їхнє життя. І якщо ви будете слідувати по крокам людини іншої, У вас не буде того самого результату, бо це не ваша дорога. Ви знаєте, як сніг випав, людина пройшла і залишила відбитки на снігу, і ви йдете по тих самих відбитках, але у вас менша нога, і ви не можете такі широкі кроки робити, у вас кроки набагато менші. Чи ви йдете повільніше, чи вам взагалі не подобається та дорога, по якій ви бачите ці відбитки, чому вам саме туди? Ви бачите іншу дорогу, і вам цей інший шлях більше подобається. То чому, коли йдеться про вибір, робити чи не робити, їхати чи не їхати, ви виходите з точки зору того, куди поїхало ваше оточення? Ви мусите виходити з того, що ви відчуваєте, де би ви комфортно себе почували на даний момент. То не означає, що вам не потрібно планувати вашого майбутнього. Потрібно, але виходячи з ваших власних переконань, з ваших власних внутрішніх відчуттів, а не з того, куди йде маса людей. Тому що коли ви приїдете в іншу країну, коли ви туди приїдете, у вас почнуться проблеми, бо шлях, який пройшла інша людина, у вас буде зовсім інший. Ви ніколи не будете тою іншою людиною. Ви приїдете в Канаду навіть і почнете робити те, що робила я, і у вас буде зовсім інший шлях. Тому що ви не я, а я не ви. І ви ніколи не будете мною, а я ніколи не буду вами. Ви розумієте, наскільки це шалено філософська думка? І тому для людей номер два послухайте внутрішнє себе. І не те, що вам говорить розум, а що вам говорить внутрішнє ваше відчуття. Фух, сказала. Мені аж легше стало. А вам? Для людей номер один і для людей номер два оця остання річ, яку я вам скажу, вона може вам пригодитися. Вона зараз не про швидкість прийняття рішень, а про розширення наших горизонтів. Наприклад, ви тип людини номер один або номер два, і ви збираєтесь кудись їхати. Або ви збираєтесь щось зробити. І вам в той момент приходить якесь повідомлення від друзів, чи від родичів, чи пропозиція бізнесу в іншій країні, чи в іншому місті. Приходить інформація з іншого місця, з якого ви не чекали. Тобто, якщо зараз перефразувати все, ви тягнете одіяло на себе в плані міграції в іншу країну, робите документи, читаєте інформацію, це все прокручуєте в голові, живете цим, спите з цим, в голові куча думок. Буває так, що візу зразу дають, а буває, що візу не дають, або візу десь там утримали, є куча питань стосовно того, паспорт просрочився, квитки на літак взяти чомусь не можете в даний момент, якісь блоки на дорозі до вашої мрії. Чи зразу ви визначили, що ви хочете туди їхати, чи пізніше, але щось вас блокує. Але в той момент, коли вас там щось блокує, вам приходить якась інформація з іншого джерела, з іншого місця. Це може бути в вашому місті, це може бути в іншому місті, в тій самій країні, це може бути в іншій країні. Щось прийде інше, і вам щось запропонують, і ви говорите: ні, я не можу, тому що мені мають дати візу, от зараз мають дати візу. Знову щось приходить з іншого джерела, з іншого ресурсу, і знову вам говорить: а може ти попробуєш тут, а може тут? А ти такий: та ні, та мені, блін, уже от за пару днів повинні дати тут результат. І ви далі сидите, чекаєте. І ви сказали ні тут, перед вами закрились двері. І там двері не відкрилися ще.
Ви зробили правильно чи неправильно? До чого це все? Коли ви щось плануєте, а на вашому шляху приходить щось інше, придивіться ще до того іншого, бо, можливо, саме те інше – це і є двері до вашого успіху і до вашого нового майбутнього. Як я заморочено сказала. Нам треба розширяти свої горизонти і бачити навколо більше можливостей і ніколи себе не закривати від них. Ми завжди говоримо, я на 100% правий, я правий, що буде так, я ніколи не буду щось там робити чи ще щось. Я кажу, ніколи не кажи ніколи. І на 100% не будь впевнений в тому, що буде саме так. Воно може бути саме так, але через такі різні моменти і такі ситуації в житті, що ти ніколи не знаєш, що буде насправді. Тому не закривайте себе від інших можливостей, які до вас приходять. Бачте все навколо, помічайте, помічайте знаки, помічайте інші дороги. Приходячи до всього того, що я сьогодні вам розказала, це аналіз, виходячи з мого життя, з того всього, що побачила я через призму моїх 10 років перебування в Канаді. Я думаю, що я вам пояснила деякі моменти. Можливо, це саме те, що потрібно було чути деяким людям сьогодні. Я надіюся, що вам це відео зайшло і дещо ви з нього винесете собі. Розказуючи це відео, я винесла для себе дещо цікавеньке, бо я вголос це сказала. І я надіюся, що ви будете робити правильні рішення. Я надіюся, що я до кінця буду робити правильні рішення, бо я вчуся це робити, і я вже знаю, як це працює. Я тільки чекаю, щоб переді мною відкрилися нові невідані двері, і я готова їх відкрити. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Дякую, що дивилися це відео. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, десь тут буде сповіщення отримувати про нові відео. Я обіцяю, що я буду записувати більше відео і буду виходити частіше в ефіри сюди. І ми будемо з вами спілкуватися.